Чому влада Р Ф боїться втратити свій вплив в Африці?
Тому що це означає програти ще на одному економічно вигідному, о, ну, на, на, на економічно вигідному поприщі, можна так сказати. Тобто африканська тема і нестабільність африканських країн у форматі її е, верхівки, да, постійної зміни влади і все таке інше вигідна абсолютно всім, тому що е, ресурси, які є на території Африці, ділять ті, хто контролює ті або інші угрупування. А це означає, що якщо Ерефія втрачає будь-який вплив, особливо о, військовий вплив на країни, да, тобто з поставками озброєння, оце усе, а означає, що це вона втрачає ресурси. Ресурс не маленький, це, я ж кажу, на, на кшталт Сирії.
Чому Блінкен впевнений, що контрнаступ України знаходиться ще в зародковому стані?
Е, тому що в нього є дані, пов'язані з тим, що е, задіяні не всі ресурси і навіть не половина ресурсів із того, яка є.
Чому Шольц вважає, що повалення влади Путіна шляхом заколоту вагнерівців – це найкращий варіант розвитку подій?
Тому що це неконтролі... неконтрольований суб'єкт. Неконтрольований суб'єкт влади. Пригожин невигідний, з ним неможливо буде вести нормальні, адекватні перемовини. Він не політик, він е, зек-убивця. Це означає, що домовитися з ним, тиснути на нього, е, забрати в нього, контролювати як мінімум там ядерне озброєння Р Ф з Пригожиним було б супер важко.
Чому окупанти посилюють тиск на тих, хто ще не оформив паспорт Р Ф на окупованих територіях?
Тому що, знову, нічого не, не міняється з моментом перегляду подібних питань, тому що їм потрібно типу правова легалізація населення і прибирання того, що вони вважають п'ятою колоною, тобто прихильників України, вони змушують людей е, усіляко отримувати російське громадянство, російські паспорта для того, щоб їх можна було легко насильно вивести, заволодіти їхніми якимись там, о, там будинками, оця вся історія.
Чи справді Україна перехопила стратегічну ініціативу на полі бою, як каже Залужний?
Е, в ключових деяких місцях так, дійсно. Бо ми перейшли із стадії п'ятірки е, жезлів, де ми лупцюємо один одного палками, у стадію рицаря мечів. Тобто це просування і досить агресивна така вже історія, тобто не, вс- не скрізь, але на ключових е, напрямках так.
Чому Ес Бе У розпочало активні перевірки облрад на заході України, зокрема в Тернопільській області?
Е, я так розумію, що це було лише питання е, часу. Тобто по цьому питанню працювали, але уже щось напрацювали, уже стало зрозуміло, де що, під кого копати, хто е, де витрачає кошти не таким чином, як треба, і почали займатися цим питанням.
Чи повернуться вагнерівці на фронт?
Та вони там уже і є в цілому, та. Тобто це туз мечів, вони там частково, можливо, не в повному складі, але вони є, і роботи своєї вони е, не припиняли. Питання у тому, якими шматками і на які напрямки їх будуть закидувати. Е, вони, скоріш за все, е, будуть виконувати більш оборонно-агресивну позицію, ніж наступанчу зараз.
Які наслідки матиме заколот Пригожина для Кремля?
Це цікаве розділення е, внутрішнього політичного простору на табори деякі, які тепер між собою намагаються виясняти отношення усіляко. Хтось когось прибирає, хтось когось сажає, хтось когось вбиває, хтось незадоволений починає мутити свою історію. Все, типу, почалося оце, оце протистояння всіх проти всіх.
Цей день настав. Друзі, ми розпочинаємо наш великий шлях у вивченні таро. Мій перший офіційний курс таро запущено. На вас чекають три блоки та майже двадцять відео, практичні навички з використання таро, розуміння карт та їх комбінацій, розбір конкретних розкладів та багато іншого. Вас точно порадують адекватність та простота подачі інформації. А по завершенню ви отримаєте сертифікат, який стане вашим ключем для подальшого вивчення мистецтва таро. Якщо ви давно цікавилися тарологією, але не розуміли, з чого почати навчання, це ваш шанс. До зустрічі на курсі.
Чи справді керували бунтом вагнерівців з Кремля?
М, так, звичайно, а ті, хто стоїть за Пригожиним, які мають доступ к тілу царя, можна так сказати, і знаходяться, да, в важливих кулуарах Кремля, а, от вони, в свою чергу, співпрацюють з кимось із західних партнерів. Тобто тут така історія, коротше. От, тому так.
Чи є ймовірність переміщення всього особового складу Пе Ве Ка «Вагнер» до Білорусі з ціллю нападу на Україну з півночі?
Дивіться, якісь, е, я так розумію, підрозділи чи якісь частини дійсно туди планують е, переміщати. Дійсно планують переміщати. А от, малоймовірний на даний період часу момент того, що буде достатньо в них ресурсу чи змоги реально йти знову, да, е, на територію України. Плюс я вже пояснювала, щоб люди нормально тверезо оцінювали момент, що ми не двадцять четвертого лютого Людоньки, там зовсім інша оборонна система, зовсім інші боєздатні на кордоні з Білоруссю підрозділи, їх немало, до цього готуються, неможливо це зробити так, щоб нам було цього непомітно. Є просто підозра, вона в мене випадає, що там не, а, там така двояка ситуація пов'язана з перекиданням вагнерівців в Білорусь. З одного боку, вони дійсно можуть почати мутити тему з тим, щоб відволікати нас і йти з території Білорусі, да, десь по прикордонню, щоб перетягувати увагу. З іншого боку, а, в мене фігурує момент того, що це і, і ще є темою внутрішнього контролю Білорусі, щоб на самій території Білорусі там не е, пішов хтось е, заколотом на Лукашенка і контролю самого Лукашенка. Тобто там іще отаке п'ятдесят на п'ятдесят. Ні, і я поки не бачу стовідсоткового рішення, щоб хтось прийняв рішення, да, сто відсотків двадцять п'ять тисяч а, з Білорусі там чи двадцять тисяч піде, значить, в Україну. Поки немає такого, є перекидання, є момент декількох варіацій того, на що це зроблено. Але ж знову ж таки, наголошую, ми знаходимося в оборонній позиції а, значно якіснішій, ніж була там півтора роки тому.
Чи впав авторитет Путіна у верхівках російської влади через бунт вагнерівців?
Так, так, так. Він і до того був не дуже, а тепер, коли царьок з трясущимися руками переляканий вийшов, да, і ще більша кількість оточення зрозуміла, що не такий вже а, всемогущий так званий цар.
Чому у верхівках російської влади стверджують, що у Пригожина більше немає претензій до Шойгу?
Претензії до Шойгу у Пригожина, у Пригожина залишилися. Просто питання в тому, що те, що йому запропонували, які гарантії йому дали, тепер є важливішими, ніж претензії до Шойгу.
Чи є ймовірність ліквідації Пригожина під виглядом нещасного випадку?
А в мене прослідковувалася вже тема того, що його, у нього тепер два ступені ризику, окрім рук самого Путіна, який не прощає подібні, да, якби поползновення в свою адресу, до прибирання е, руками своїх же. І о, якщо раніше Пригожин м, був досить такою відносно недоторканою персоналією, то тепер досить, досить доторканна, причому з декількох сторін. Тому да, скоріш за все його приберуть. Просто хто встигне пер, ну, первіше.
Чому в Україні різко зріс попит на готівковий євро?
Я так розумію, щось пов'язано о, чи з курсом, чи з якоюсь вигідністю вкладання зараз в цю валюту. Е, ну, і, чи, і я так розумію, є якась інформація, яку не зовсім правильно зрозуміли, на основі якої тепер скуповують євро. Ну, коротше, таке, от чесно, таке, каламуть якась.
Чи матиме катастрофічні наслідки спалах інфекційних хвороб на окупованій території Херсонської області?
Це стає важкою ношою для всіх, і для окупованих територій, і для неокупованих територій. Це реально стає десяткою жезлів. Це те, що має певні наслідки. Я, звісно, не бачу зараз якоїсь масштабної епідемії, прям масштабної-масштабної. Але да, це важка історія, і проблема полягає у тому, що ми ніяк не можемо оперативно допомогти цим людям, бо вони, вони знаходяться на окупованій території, і втрутитися в ці процеси зможемо тільки тоді, коли деокупуємо територію.
Чи була результативною зустріч Зеленського з Дудою та Науседою в Києві?
Так, відбулися якісь е, важливі соціальні домовляння в першу чергу, бо у нас одні, же, одні жезли повилазили, одні мужицькі жезли, і не тільки мужицькі, от прямо майже всі жезли, які могли вилізти в персоналіях, вони повилазили. Тобто це якесь важливе соціальне комунікування, пов'язане, в принципі, з соціумом, отака от якась історія. І да, щось важливе розробилося чи розробляється. Е, ну, коротше, якийсь такий, я б сказала, план дій, тому да, результати з цього є.
Чому в деяких областях України знову розпочалися суттєві перебої з подачею електроенергії?
Відбувається король Пентаклей та вісімка жезлів. Ми маємо стрімке, я так розумію, стрімке ну, приводження до ладу чи до якогось певного фундаменту, тобто якась така історія. І тут іще на момент туз пентаклей, тобто це пов'язано з ресурсом, можливо, щось переробляють, щось змінюють. Ну, коротше, типу, це більше про ремонт чи якось так, в такому ключі про обладнання, ніж про щось катастрофічне.
Чи скасує Європа обмеження на імпорт зерна з України до кінця літа?
Так, це питання має зсунутися з мертвої точки, бо у нас випадає туз, е, туз пентаклей, е, тьфу, рицар пентаклей. Можливо, єдине, можливо, це буде не в тому обсязі, тобто обмеження, можливо, по обсягу буде, але, але це питання до кінця літа має зсунутися.
Чи отримає Україна політичне рішення щодо підтримки вступу країни до НАТО під час наступного саміту Альянсу одинадцятого-дванадцятого липня?
Якась е, гарна новина, яка стосується вступу до НАТО, якась така, скажімо, радісна заява присутня буде, але це не відміняє довгої бюрократичної волокіти згодом.
Чи вдасться повністю відновити енергосистему України до початку нового опалювального сезону?
Здебільшого так, здебільшого так, скоріш за все, не, не скрізь, бо є важкі е, руйнування, я так розумію, але здебільшого так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.